Рахунків, я на другому курсі. Дуже важко сприймати інформацію. Вот, то якраз от сьогодні в мене лекція, ну не лекція, <laughs> лекція це в мене будуть лекції. Прямий ефір саме хочу провести на цю тему, тому що набираю курс для початківців. Так, я сподіваюся, що мене гарно видно, ой, чути. Добре чути. Чи нічого не шипить, не рипить. От, тому що я хочу зараз, от я планую так, десь на 22 листопада, тому що я вже озвучую, почала розказувати про те, що набираю групу, тестову групу, це буде тестова група. Чого тестова? Тому що курс буде орієнтований на бухгалтера такого по первинці, от саме ось як озвучили, ну, прописали ось запитання. Для кого? Хто вивчиться в університеті?